Привіт, друзі! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні я буду готувати домашню консерву зі скумбрії в каструлі без автоклава. Рецепт простий і виходить дуже смачно. Відео, як приготувати домашню консерву зі скумбрії в автоклаві, є на каналі. Посилання залишу в описі до цього відео. У мене є ось такі три чудові заморожені скумбрії. Даю їм розморозитися у холодильнику, але не повністю, щоб з ними було зручно працювати. У цей час стерилізую банки. Беру один лимон і вичавлюю з нього сік. Готую спеції. Суха цибуля. Можна використовувати свіжу, нарізавши її півкільцями. Коріандр горошком. Сухий часник. Ароматний і чорний перець горошком. Розбираю скумбрію. Чорну плівку обов'язково прибираю. Ріжу на шматочки шириною 2-3 см. Зважую рибу. Вийшло трохи більше 1 кілограма. Солі беру 12 грамів. Риба підморожена, тому додаю сіль прямо в неї і добре перемішую. Якщо риба не підморожена, то 4 грами солі додайте прямо в банку. Наповнюю банки. Кладу спочатку 5 горошком коріандру, потім один запашний і 3 чорних перці горошком. Наповнюю банки рибою. Зверху додаю по половині чайної ложки сушеної цибулі і часнику. Ще 5 горошин коріандру. 2 чайні ложки лимонного соку. 2 столові ложки соняшникової олії. 1 столову ложку очищеної води. Відразу закриваю банки кришками Twist Off, оскільки вони будуть повністю покриті водою. На дні каструлі роблю підстилку з тканини. Розміщую банки так, щоб вони не стикалися одна з одною. Наливаю воду вище кришок на 2 см. Доводжу воду до кипіння. Зменшую вогонь до мінімуму. Готую не менше 6 годин. Як бачите, готую без світла.
Слідкую, щоб банки завжди були накриті водою. Важливо доливати в каструлю тільки окріп, холодну воду доливати не можна. Після закінчення 6 годин вимикаю конфорку і даю охолонути банкам разом з водою. Як правило, на це йде ніч. Ось так виглядає готова домашня консерва, приготована без автоклава. Буду пробувати. Рукою відкрити не можу, це добре. Використовую спеціальний ключ. Запах неймовірний. Рибка м'яка, але при цьому не розварилася. Кістки не відчуваються. Дуже доречним тут виявився лимонний сік, з ним набагато смачніше. Соняшникова олія відчувається, але не сильно. Спеції, сіль – все в нормі. Консерва вийшла відмінною. Оскільки консерва зі скумбрії була приготована без автоклава, зберігати її можна в холодильнику або в прохолодному темному місці. Протягом 3 місяців краще її з'їсти. Якщо рецепт сподобався, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтеся на канал. Попереду ще багато смачних заготовок. Всім добра і миру!